Я вітаю вас, друзі! Я Ольга Єрьома, фінансовий коуч, психотерапевт. І сьогодні у мене в гостях одна із студенток, яка закінчила програму щойно «Інвестиції з нуля», і вона готова поділитись, а як їй було. Привіт, представся, будь ласка.
Привіт, мене звати Надія, наразі вже там тридцять вісім років. <laughs> От, е, працюю аналітиком комп'ютерних систем, от, якось так.
А, слухай, а чому вирішила вивчати тему інвестування? Чому вона стала для тебе цікавою?
Тема інвестування мене цікавила ще так років з двадцяти, але тоді я в основному керувалася тим, що які інструменти мені доступні, це доступні були депозити. А, от, і буквально в минулому році а, я, як то, частіше там траплялися мені відео, я все дивилася, дивилася, так треба спробувати. А, спробувала, пішла на курси перші, а, загорілася тим драйвом, були перші портфелі, пер-, перші якісь, е, бонуси. От, але зрозуміло, що мені треба рухатися далі, не вистачає, хочеться ще інформації, хочеться спільноти більше, а, от ком'юніті оцього, да, в якому можна варитися. Тому ще додатково прийшла і до тебе на курси.
Слухай, ціка-, цікаво, виходить, що ти вже до мене прийшла не новачком, хоча у мене наче, да, програма «Інвестиції з нуля», ти прийшла вже підсилити і покращити свої знання. Скажи тоді, будь ласка, чому вирішила обрати саме мене?
Ем, Це було трошки спонтанне рішення. Е, ну, як спонтанне, так, я дивилася на курси, які б я хотіла піти, і мені знайома підкидає, каже, ось дивись, е, там в Інстаграмі спостерігай. А, окей, подивлюсь. В тебе був легкий старт, е, чи, чи щось таке, що, е, я зайшла і, м, перший модуль в тебе був, ем, про психологію. От, і те, що я чула, те, що, як ти доносила цю інформацію, мені воно лягло. Тобто, знаєш, як то, м, отой конект стався, так? А, а, отримала ту емоційну підтримку, яку, яку треба було додатково. Тому що моє оточення, от близьке, воно, ну, досить скептично ставиться до інвестування. А хтось так тактично мовчить, хтось більш, ем, типу, та що ти, оце фігня якась, а хтось, ем, на грані підтримки, типу, ну ти дивись, ти туди всі гроші не кидай. <laughs> От, тому якось так.
Дбають, як вміють.
Так.
Угу, окей, хорошо. А скажи, будь ласка, ти потрапила на курс. І як тобі було взагалі на курсі, що тобі тут сподобалося або не сподобалось? Кажи всю правду, як є.
Так, сподобалось. Сподобалось то, те, що є програма, в яку я можу повернутися і передивитися кілька разів, що мені не зрозуміло. Сподобалося отримувати фідбеки. <laughs> Якщо щось не зрозуміло, от, <laughs> пишеш, або хтось з чату, або ти досить оперативно на то відповідаєте, орієнтуєте. Особливо там ці трабли з відкриттям кабінету, да, які були, що там чомусь там не приймає документи, або коли вже реєстрація прийшла, в мене чомусь не відкриваються торги. <laughs> А виявилося все, що ти як підказала, що в мене що треба перейти на стаціонарний інтернет, а не на мобільний. Ну, тобто, знаєш, отакі, от якісь от такі нюанси, які могли б сказати, ну, в якийсь момент там, та ну нафіг той Interactive Brokers, в мене ото там є портфельчик, я, я окей, я там буду далі гребстися, ну окей, комісії. <laughs> О. А тут якби той, і оцей м, драйв, що давай, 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 оті, оті зідзвони наші, вони були такі досить теплі, бо небагато людей, <laughs> можна тебе ще раз прослухати з приводу того, які матеріали пройдені, і задати питання в живому форматі. От, і це теж було таким величезним жирним плюсом. А, з плюсів по програмі а, мені сподобалось, що ти дала аналіз, як аналізувати компанії. А, так, він поверхневий, а, але це отой поштовх, отой вектор, да, в якому треба рухатися, ти вже хоча б розумієш, що гуглити. От, який метод більш конкретно понира-, занурюватися. От, ем, подобалось те, що коли от там, щас, сподобалось те, що коли ми дійшли вже до побудови портфелю, що були конкретні рекомендації з приводу балансування цього портфелю. Так, ти давала рекомендацію, це вже був мій вибір дослухатися до нього чи бути впертим <laughs> баранчиком і йти по своєму. От, це, для мене це був супер, тому що м, той попередній портфель, який я формувала, ну, по-перше, він був а, частково на папері, на папері сформований, і він був більше по компаніям. І ті ефів там практично не було. Зараз це більше і ті еф, і він більше покриває а, ту мою потребу, мою потребу і потребу сина в портфелі, який склався.
А, ось.
Він більш збалансований, да? Більш збалансований.
Так, він більш...
Для мене, знаєш, для мене важливо, щоб людина прийшла, яка навіть нічого не тяме в економіці, щоб вона пройшла курс, зробила один раз і далі не заглядала. Ті перші курси, які ти проходила, там вони більше сформовані на те, що людина постійно спостерігає, дивиться за компанією, продає. У мене біль, активне більш таке інвестування, коли треба приділяти час.
Мгм.
У мене програма сформована більш пасивна, що ти один раз пройшов ці тридцять днів, приділив час, а потім за своїм бажанням, якщо не хочеш, ти не будеш, воно тобі не треба, у тебе є вже рибка, як це називаю, портфель, будь ласка, рухайся, поповнюй десять хвилин на день і ти готов. Якщо ти хочеш пірнати глибше, там є вудочка, да, є можливість, як можна аналізувати і пірнати в компанії. Да, тобто ти правильно сказала, там старт стоїть база, від якої варто відштовхнути, щось чим порівнювати, на яких ресурсах бути, куди дивитися. Тобто там вже далі самостійно за бажанням можна пірнати, є такі орієнтири, да, куди рухатися. Але вони багато кому і не потрібні, бо достатньо вже отеї рибки у вигляді портфелю. Класно. А скажи, будь ласка, чую, що вистачило тобі підтримки, в принципі, да, і всі твої питання закривалися під час навчання. Чи правду кажу, чи ні? Чи, можливо, не вистачило десь підтримки?
Ні, все вистачило, все було супер. Ну, можливо, ну, це моє таке трошки, той, е, мені б хотілося частіше зідзвонюватися, тому, <laughs> тому що в мене є там певний дефіцит спілкування, по нове місто, мало людей знайомих, а ті знайомі, які є, вони, ну, з ними про це не поспілкуєшся. Ну, от, тому це такий більш мій дефіцит власний.
Мгм. Ну, тут можу порадити, да, спілкуватись в чаті, бо теж багато знаю на інших навчаннях, чати після навчання закриваються, і ти там сильно не поспілкуєшся. У мене ж він залишається, бо для мене важливо, я ще підтримую і після навчання своїх, щоб вони не злилися, да, з цієї дорожки і отримували бажаний результат. А, окей, Надь, скажи, будь ласка, ти була на курсі, важко взагалі було навчатись? Як от програма викладена? Чи доступною зрозумілою мовою, чи треба було там, а, чи багато води, може, чи треба було передивлятись там по сто разів, щоб зрозуміти, про що вона? От наскільки для тебе ступень викладення матеріалу?
Як на мене, досить зрозуміло, без зайвої води. А, іноді доводилося повертатися, але це більше, знаєш, от своє, так, а чи правильно я зрозуміла, от, передивитися, там робиш домашку, так, наче ж розуміла, що треба зробити, хоп, і ще раз передивилася, ага, все, от, отак мені треба. А, тому то, що є матеріал, який, до якого ти можеш повернутися, передивитися, це великий <laughs> плюс для мене. А, води, повторюсь, що немає.
Мова досить доступно, все зрозуміло, розжовано в деяких місцях, де, де це потребувалося. Ну, тобто, знаєш, розжували, в ротика поклали, ну, ти хоч ковтни вже. <laughs> Ось.
Окей, окей, да, буває так. Я чула, що дівчата казали: Оля, я деякий урок передивлялась два-три рази, бо нова тема, і якщо я до цього там масажист, б'юті-мастер, да, я не маю відношення, парикмахер, я не маю відношення ніякого до економіки, то щоб війти в нову тему, іноді там і этот коротенький урок, там дванадцять-п'ятнадцять хвилин, варто переслухати два-три рази, щоб понять, а, так вон воно про що. Це нормальна ситуація, але це реально, і саме тому у мене... Як тобі оця система дозованості і що кожного дня підказує, що зверніть увагу на це, подивися, що ти можеш так дозовано нову інформацію вивчати. Як тобі такий формат двадцять уроків?
Дозовано класно. А, ну, просто в моєму форматі, коли я там відстала, потім табуном доганяла, потім знову пауза, я знову відстала, потім знову табуном доганяла. Тому в мене був такий трошки не поступове сприйняття інформації, а більш такий штурмовий, знаєш.
А добре. А, окей, скажи, будь ласка, ти місяць вивчала нову тему. Який результат ти отримала на курси інвестиції з нуля?
Так, результат. Відкрила кабінет в Interactive Broker, тому що до того в мене був тільки Freedom відкритий. Наважилась таки. Власне кажучи, ознайомилася з Interactive Broker, але там є ще в мене питання з приводу звітів і як то, як їх, як їх читати. Да? Те, що вони є, то добре, ще треба розібратися, як їх правильно читати і користуватися тим собі в плюс. Розібрались, потім, власне кажучи, вже формування портфелю. Та, тобто та, та мета, з якою я до тебе прийшла, розібратися, чи правильно у мене перший портфель складений. А якщо не, до, не досить правильно, то треба скласти вже <laughs> свій повноцінний портфель. От, і ще ж і скласти портфель для сина. Тобто в мене такі дві глобальні, да, були речі, і вони закрилися, тобто портфель сина вже він повністю, там, повний набір акцій куплений в пропорціях, ну, вже десь не в пропорціях, але то пізніше <laughs> збалансується, а мій він ще в процесі до, до, до закупівлі, тобто він такий а, Чого, чомусь я себе так більш розслаблена, чесно. А сину треба, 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 треба. <laughs> Ой.
Ага. Тобто можемо сказати, що в результаті у тебе зараз є два сформованих портфеля. Один ти вже викупила, да, і він у тебе почав вже працювати, інший ти ще в процесі формування, в тому плані, що купівля активу та, там ще триває у тебе. Да?
Так, так. На, ну, коли виходить як, е, купівля набору у тих е, акцій, E T F, акцій, да, які ми заклали в портфель, воно ще в процесі. Тобто там зараз буквально кілька компаній, кілька E T F закуплених, а інші в черзі на свою.
Угу. Угу. Скажи, будь ласка, ті таблиці, та підтримка, ті схеми, гайди, е, відео, які є, достатньо тобі їх було, щоб отримати результат? Були вони тобі, допомагали вони тобі в тому шляху, що ти просувалась?
А, так, е, вони дуже допомагали, е, тому що е, розумієш, що якщо ти на цьому етапі зараз почнеш лізти в аналіз, розбиратися, а в чому різниця у цієї, цього E T F з оцим E T F, а чого краще цей E T F, ну просто мозок такий, та ну come on, давай пізніше з цим займешся. І це один був такий з приводів трошки відлиняти, да, в якийсь момент.
Мгм.
От, тут е, ти, дякую, проробила колосальну роботу, провела аналізи, дала нам е, набір е, E T F, на які можна спиратися, е, які можна брати собі як базу. І при тому врахувала різні, м, господи, це було пакет, не пакети,
Типи інвесторів, да?
типи, да, типи інвестування. Там довгостроковий, короткостроковий, помірний, ці всі штуки ти врахувала, і от це дало досить, ну, такий більш впевнений варіант в формуванні портфелю. Так, я, я розумію, що, наприклад, фрі, на Freedom я портфель лишаю, який він є, він мій експеримент, туди будуть щось, якісь зальотні акції докупатися, чисто спробувати, а що воно буде. От, але ну, основний портфель все ж таки тоді буде на мене на Interactive Brokers. А,
Скажи, будь ласка, ти вже такий досвідчений інвестор, да, мала досвід і раніше інвестування до того, як до мене потрапила.
ну,
Тобто можна сказати, що ти людина, яка вже на власні очі, в принципі, бачила. І як це, коли портфель зелененький, і тобі приємно, гроші зростають, і бачила, як це, коли він стає червоним, і трохи може там просідати в якихось моментах. Як тобі взагалі після е, курсу, да, і тої психологічної підтримки, я чула, ти на початку сказала, що її було достатньо, як ти взагалі витримуєш, ну, цю волатильність ринка, скажімо так, твоє відношення після курсу до цього?
М, Воно більш таке спокійне, врівноважене. Так, окей, червоне, ага, я зараз планувала покуп- е, докупати акції. Е, окей, піду закупатись не так, як в мені там е, е, розкладає відсотково, його зараз варто купити, а от я бачу, що там гарно впала та акція, гарно впала та акція, і докупаю їх, щоб зменшити цю середню ціну, е, середню ціну, удешевити трошки ціну входу, так мовити. О, тому докупаємо.
А знаєш, я дуже люблю казати, перший модуль, він у мене психологічний, я дуже люблю казати, що я настільки підтрим, ну, намагаюся, да, дати стільки підтримки і розуміння моїм, що я їх вважаю після першого модуля фінансовими рембо. Що б не відбувалось на ринку, вони витримують і розуміють, як діяти в одній і іншій ситуації. Чи правда це? Можна так сказати, що ви вже як фінансові рембо виходите після цього курсу?
Ну, та вже такий, ну окей, ну падає, значить докупимо. Ну, знаєш, так, ем, так заходиш там щодня та одним оком глянути, в якому стані зараз підростає чи ні. Е, бачиш, там е, мінус червоним світиться, ну окей, поки що так, ми тільки стартуємо, все добре, <laughs> е, все вирівнюється.
А коли зелененький, є отаке розуміння і бажання, як це святкувати і радіти? Тоже вмієш?
Ну, гріє, так, <laughs> то, то, то гріє.
Ага.
О, А це, м, як то мій експеримент, да, от то був з Кока-Колою.
О.
А коли я йшла, я купляла акції по сімдесят, а потім е, Кока-Кола різко впала до шістдесяти, шістдесят один, шістдесят п'ять, там коливалася.
Мгм.
Я сиділа така, твою ж дивізію, <laughs> як так-то? Я ж на тебе сподівалася, що ти така стабільна компанія, ти взяла впала. Але потім трошки зібралася з духом і пішла закупати, усереднювати цю с- то- вартість.
Мгм.
І зараз вона вже пішла в плюс, і я так, а, добре, <laughs> я все правильно робила.
Добре.
О.
Окей, скажи, пож- будь ласка, Надія, а, кому б ти вже пройшла цей шлях інвестора? Ти була на одних курсах, на інших, да? Ти, в принципі, вже можеш порівняти середину і наповнення одних і інших. Чому б, коли людина обирає між одними і іншими, ти би радила, да, саме, наприклад, або кому навіть ти би радила йти на курси до мене, вже знаючи, що тут всередині, і знаючи навіть, що є всередині інших курсів? Кому б порадила, кому варто йти і вивчати інвестування до мене?
Е, Скажімо так, я тебе почала радити ще пройшовши, ну, відсотків вісімдесят курсу. А в мене лишилося невеличке ком'юніті з тих курсів, з перших курсів, е, тобто з ким, а, з ким, з ким встигла законектитися, ми спілкуємося періодично, там, дізнаємося, а, як кого справи, але це так, на рівні знайомих і більше так, ін-, іноді пінгуємо один одного. От. І, в принципі, я одразу, там, якщо людина мені пише, що, е, типу, дай фід... От думаю ще про одні курси, кажу, ну дивись, є ось такі курси, розписала, <laughs> відправила, все. От, тому це ще от, я ще курс не закінчила, вже почала потроху радити тебе. Ось. І знайомі, які все ж таки на мене дивляться, і такі, це, знаєш, такі, ну, грубо кажучи, один з десяти, да? <laughs> Дивиться, ти щось так оце про інвестиції ті розказуєш. А з чого б зайти? Кажу, ну от на. <laughs> Спробуй тут. От. Скоріше за все, що ще ніхто до тебе не дійшов, але то...
А, нова тема, дуже важко, да, треба, треба наважитись.
Але сподіваюся, що, що дійдуть.
Ну, знаєш, якщо, якщо так а, намалювати загальний портрет, то це необхідно людям, там, початківцям, тим, хто вже в темі, тим, хто хоче збільшити дохід. От, ну, то з твоєї точки зору, кому варто пройти курси по інвестуванню?
Початківцям однозначно. А з приводу того, хто вже інвестує, тут треба розуміти, чого йому не вистачає. Якщо, наприклад, не зрозуміло, він не зовсім початківець, але як я прийшла до тебе, не розуміючи, як правильно інвестувати, да, на які параметри дивитися, взагалі, що воно таке, і то розуміння тільки одне, ага, падає, окей, беремо. <laughs> Все, а все інше якось було в такому в тумані, то теж варто. Старт так, так, щоб і не перенавантажити нову інформацію, не злякати остаточно, і, в тому, і при тому дати той, ту необхідну базу для того, щоб спокійно, з впевненістю стартувати, а не так, що я роблю крок, ой, що страшно, два назад, а все ж таки більш впевнено рухатися вперед.
М. Не пожалкувала, що обрала?
Ні. <laughs> Я цілком задоволена результатом, який зараз є.
Супер. Я дякую тобі, Надія, що ти прийшла, поділилася, як тобі було. Можливо, твоя історія когось надихне і хтось впізнає в тобі себе і скаже: блін, та я ж теж хочу, я теж хочу спробувати. І, можливо, наважиться. І, можливо, ти станеш для когось, знаєш, тою ідеєю, від яку людина відштовхнеться і також обере це інвестування. Як ти кажеш, а може воно і працююча схема, да? Бо А, для нас це нова теорія, і ми не звикли інвестувати. Да, багато хто звик або купити будиночок, або тримати під матрасом. А що можна інакше? Ну, це треба ще вчитись. Я тобі дякую, я тобі бажаю вигідних інвестицій, бажаю профіту. І, звісно, наші глядачі, да, якщо ви наважились і хочете потрапити на курс по інвестиціям, ви можете написати «Хочу на курс» або написати «Хочу на безкоштовну консультацію», де я вже в вашій ситуації, да, розповім, як краще саме вам почати інвестувати. Дякую, всім пока-пока.